Вітаю в етері ДніпроTV Контекст. Гість програми Олексій Їжак, експерт консорціуму оборонної інформації. Пане Олексію, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Переговори у Саудівській Аравії. ЗМІ повідомляють, що американці мають зустрітися не лише з українською делегацією, а й з росіянами. Втім, росіяни заявляють, що вони на цьому тижні такої зустрічі не планують. Втім, пане Олексію, яка головна задача цих перемовин для України, на вашу думку, на які реальні результати ми можемо сподіватися?
Реально у тому, що зараз відбувається, мені здається тільки те, що не вести переговорів вважається поганим тоном. Це ускладнює ситуацію, що якщо відмовлятись взагалі з кимось говорити, на жаль, так сталося, що від Сполучених Штатів все ще багато залежить. Хоча з кожним днем невідомо, що власне залежить від Сполучених Штатів, що вже не залежить. Що стосовно того, чи там будуть росіяни, ну важко сказати. Останнім часом така ситуація, коли Сполучені Штати говорять одне, а Росія це спростовує, рішуче спростовує, що це не так. Ну, подивимося. Єдине, що зараз більш-менш можна говорити про ці всі переговори, ну, можливо, ресурсна угода буде підписана, можливо, коли ми її побачимо, ми взагалі не дуже будемо розуміти, про що це, тому що не може реальна серйозна угода так бути швидко підготовлена і підписана. Це скоріше буде якийсь такий меморандум, який політично має дати Сполученим Штатам такий карт-бланш вести переговори з Росією, враховуючи інтереси України, наскільки вони хочуть це зробити. А реально зараз, наскільки я розумію, всі ці комунікації і консультації йдуть про те, щоб десь весною проголосити суттєве зниження інтенсивності бойових дій. Можливо, перемир'ям це буде названо. Ну, от це може бути і реальним. І я думаю, це єдиний можливий варіант, який є, це у такій осяжній перспективі, там тижні, місяць, проголошення якоїсь форми припинення вогню.
В Reuters пишуть, що американці у Саудівській Аравії прагнуть оцінити мирну позицію України, тобто зрозуміти, чи готова Україна піти на серйозні поступки Росії. Пане Олексію, контекст у тому, чи готові ми добровільно відмовитися від українських територій, як думаєте?
Ну, від нас, судячи з того, що заявляють, хочуть почути саме на це, що можна запропонувати Росії таке, щоб вона погодилась певний час не стріляти, не бомбити, окрім того, щоб знищувати її військовий потенціал, як було до сьогодні. Це ефективно працювало. І от на етапі того, коли Росія підійшла вже до остаточного вичерпання своїх ресурсів, ну, виникла така ситуація, що Сполучені Штати почали її рятувати іншим. Вони почали навпаки вимагати, щоб Україна продемонструвала щось, що заспокоїть Росію і дозволить виконати всі її вимоги. Ну, я думаю, саме так хочуть Сполучені Штати почути, наскільки Україна готова погодитись на такі умови, які влаштують Росію. Єдине, що можна бути впевнених, нема таких умов, які влаштують Росію. Окрім встановлення протекторату над Україною, руйнація НАТО і перетворення на сіру зону ще й Польщі, ще й Чехії, Словакії, Словаччини, Румунії, Болгарії і Румунії. Ну, це те, що Росія майже відверто говорить. Вона говорить, що цього вона вимагала у 2021 році перед нападом на Україну широкомасштабним. Нічого не змінюється, вони цього прагнуть. Ну і більше того, з боку Сполучених Штатів навіть іноді лунає таке, що вони розуміють, що треба, як росіяни говорять, усунути причини війни, не просто дати Росії територію, а усунути причини війни. Все це буде дискутувати, все це не має жодної перспективи, тому що немає ні в кого такої влади, щоб вимагати зміни життя в Україні, а не тільки в Україні, ще в Польщі і багатьох країнах, просто тому, що хтось цього хоче. Звичайно, за це готова воювати Росія, Сполучені Штати не готові за це воювати. Вони готові там натиснути, наскільки вони можуть, але вони не готові за це воювати, тому все це не має жодних перспектив, тому що за те, що країни не готові воювати, воно не має високих шансів на реалізацію. Але я ще повторю раз, що зараз така ситуація, коли не вести переговори є поганим тоном, і це ускладнює ситуацію, позбавляє можливості, тому що зараз всі зі всіма ведуть переговори. Навіть великі китайські делегації зараз їздять по Європі, ну і запитують європейцям, ну як вам союз із Сполученими Штатами.
Пане Олексію, якщо оцінювати мотиви Трампа наразі, чи готовий він протискати усі умови Путіна щодо території, статусу України, кількості зброї та чисельності нашої армії, те, про що заявляв Путін?
Ну, схоже, що так, але є обмеження. Все ж таки така демонстративна поразка України, такий тиск, щоб повторення Афганістану, недавня історія для Сполучених Штатів, коли просто це всі бачили жахливу картину на тікання Заходу з певної країни, взагалі західної цивілізації, включаючи Сполучені Штати. Вони цього не хочуть, тому вони настільки повністю виконувати забаганки Росії як знищення української державності. Тут єдине, що дуже схоже на те, якщо дивитись американський дискурс, є люди у Сполучених Штатах, які повірили Росії у тому, що, ну, якщо позбавити Україну взагалі власної державності, то настане великий мир, тому що Росія зможе контролювати Україну абсолютно там без воєн, а навпаки, це буде початок нової доби європейського миру. З іншого боку, ну, більшість все ж таки фахівців у Сполучених Штатів, вони розуміють, що це неправда, що позбавлення України державності таке от свідомо веде до просто величезної нестабільності. Це геополітичний вибух, який ще більший, ніж руйнація Радянського Союзу. На це ніхто не піде, це занадто небезпечно. Тим не менш прислухаються у Сполучених Штатах зараз до позиції Росії, як видно, дуже сильно. Не тому, що вони під великим впливом Росії, а тому, що вони вважають, що от така російське бачення миру, воно є правильним.
Пане Олексію, враховуючи ось такі позиції у Сполучених Штатах, на вашу думку, яка вирогідність того, що Україну в обмін на мир будуть змушувати просто легітимізувати окупацію наших територій, наскільки це реальний сценарій?
Це реальний сценарій, але це не перший етап. На першому етапі мова йде про проголошення зниження інтенсивності бойових дій, ну, умовно кажучи, перемир'я. На це всі країни, які в цьому залучені, вони говорять, ну, це, мабуть, буде непоганим в тій чи іншій формі припинити нанесення, наприклад, авіаційних ударів взаємне. Тут може бути, але все, що далі, воно відкладено на великий час достатньо. Після перемир'я мають відбутись політичні зміни. Іноді говорять, що там мова йде, Сполучені Штати начебто піднімають питання, що зміни мають відбутись не тільки в Україні політичні, але й в Росії. І тоді от нові переговорники почнуть переговори, і там вже будуть між собою, не чіпаючи Сполучені Штати або інші країни, з'ясовувати, кому які території належать. Інша справа, що Росія прямо зараз вона хоче таких умов, що вони публічно це говорять, різні спікери, ну не особисто Путін, але всі говорять, що ніякої зупинки бойових дій, поки не буде таких міцних гарантій того, що ну Україна потрапить під російський протекторат і визнає всі територіальні, всі захоплення територій визнає як російське. Їм вони ставлять це вже, намагаються поставити як передумову. Сполучені Штати, схоже, не так на це бачать, ну але загалом те, що ви процитували, вони хочуть побачити, наскільки українське керівництво схильно до миру. Тут саме про це, якісь слова, якісь зобов'язання, якісь декларації того, що Україна серйозно буде розглядати питання території, якщо Росія погодиться на припинення бойових дій.
У Financial Times зазначають, що Україна хоче запропонувати окупантам часткове припинення бойових дій у Чорному морі і припинення дальніх ударів безпілотних апаратів та ракет, сподіваючись, що це може змінити рішення Сполучених Штатів щодо ось цієї паузи обміну розвідданими та постачання зброї. На вашу думку, чи має перспективи ось такі пропозиції з нашого боку, враховуючи ще інформацію від Більд, вони написали, що Трамп тисне наразі на Зеленського, вимагаючи фактичної відставки його від обов'язків президента України. І там один з експертів навіть припускає, що це пов'язано з такою, знаєте, помстою президенту Зеленському, що той не видав компромат на Хантера Байдена у 2020 році. Тобто питання в чому? Чи можуть наші якісь пропозиції щодо посилення нашої позиції, хоча б безпеки, яким чином спрацювати, чи там занадто все глибше і Трамп просто хоче, аби він мав над нами таку владу і примус щодо швидкого підписання миру?
Ну, саме так, він цього хоче. Що цьому можна протиставити? Тут дійсно питання глибоке.
Ту пропозицію, яку Україна проголошує, це європейська пропозиція. Це пропозиція, яка узгоджена із союзниками, принаймні з Францією, Сполученим Королівством, Німеччиною. Та позиція, що це реалістично зараз, і в цьому може бути сенс. Проконтролювати ситуацію, зупинку бойових дій на лінії фронту дуже важко, тому що він плинний, він як був, там немає таких чітких ліній, там постійне протікання штурмових груп на ті чи інші позиції, там дійсно дуже важко проконтролювати це, навіть якщо буде проголошено. А от обмін дальніми ударами, його легко контролювати, це видно, і Росія за великим стосунком, вона від цього суттєво страждає, від тих ударів по НПЗ, які відбуваються по логістиці. Тому тут можлива така, ну, чисто військова, не політична, а військове міркування. Вони ракети не встигають будувати. У нас зараз проблема з тим, щоб отримувати нові ракети «Патріот» в зв'язку із зміною позиції Сполучених Штатів. Тому тут це може бути, і в цьому має сенс, і особливо це має сенс тому, що, ну, сторони мають побачити, весь світ має побачити, і в цьому зараз головне, що не можуть Сполучені Штати і Росія домовитись якимось чином про долю України без Європи і, можливо, без Китаю. Просто не можуть. Просто Росія має побачити, що Сполучені Штати просто фізично не можуть принести їм Україну як дарунок такий. Беріть, захоплюйте. Просто не можуть, тому що є ще Європа, треба домовлятися ще з Європою. А щоб домовитись з Європою, Сполучених Штатів вже все менше і менше сил. Ну просто місяць тому, 2 місяці тому здавалося, що вони можуть натиснути, а зараз вони видно, що можуть натиснути тільки на Віктора Орбана, ну, можливо, Роберта Фіцо. Тому все це важливо, все це має сенс і все це, ну, таке, що не має дозволити нам бути песимістом.
Пане Олексію, стосовно Європи, Себастьян Лекорню, міністр оборони Франції, заявив, що Франція прискорить закупівлю і постачання зброї Україні. Сказав про плани передати стару техніку, включаючи танки і броньовані машини. Також зазначається, що французи використовують 195 мільйонів євро, планують їх використати з доходів від заморожених активів росіян для закупівлі ще й артснарядів та кабів навіть для нас. На вашу думку, враховуючи оцю позицію американців, вони можуть здійснювати спроби тиску, блокування ось таких ініціатив не лише від Франції, а від інших наших європейських партнерів?
Теоретично так, були повідомлення невдоволення, але ну тут така ситуація, коли Сполучені Штати мало що можуть зробити, тому що їх авторитет, по-перше, втрачений, багато що трималось на слові. Там немає такої присутності глобальної Сполучених Штатів, як багато хто думав, навіть розвідувальне співтовариство, вони спирались на союзників. Тобто там не було такого, що в кожному місці там агент ЦРУ, такого не було. Просто спирались на обмін розвідувальної інформації, на взаємодію військових. І тому ті механізми, які раніше працювали, зараз не працюють. Ну, це перше. По-друге, все ж таки, золота доба, проголошена Дональдом Трампом, вона починається з загрози рецесії у Сполучених Штатах, тому що такі різкі зміни. По-третє, зараз у Сполучених Штатів більш важливий аспект тиску на Європу – це тарифи. Якщо вони погрожують тарифами, їм важко ще чимось погрожувати, тому що можуть погіршити ситуацію. Ну і головне те, що, ну не головне, а ще один аспект того, що так і раніше було. Ту зброю, яку Європа нам давала, це половина, скажімо, того, що ми отримували, вони її не самі виробляли, виробляли менше половини, решту купували. Купували не тільки у Сполучених Штатах, купували скрізь, де є велике виробництво зброї. І коли говорити про те, де купували, ну там насправді це нижче рівня твіттерів Дональда Трампа, умовно кажучи, і навіть нижче заяв Віктора Орбана і інших політиків. Зброю, якщо є гроші, завжди можна знайти. Хоча політично, так, Сполучені Штати намагаються тиснути на Україну, причому синхронізовано з ситуацією на полі бою, коли у Росії найбільш такі критичні виникають ситуації на полі бою, тут виявляється, що Сполучені Штати роблять такі заяви, які певним чином покращують ситуацію на полі бою для Сполучених Штатів. А зброю європейці знайдуть, хоча з проблемами.
Сенатор-республіканець Ліндсі Грем оголосив, що буде подавати новий законопроєкт щодо санкцій проти банківського сектору і енергетики Росії. Мета – спонукати Путіна до перемовин. Також він висловив занепокоєння рішенням уряду Сполучених Штатів призупинити поставки зброї та передачу розвідданих Україні. Сказав, що якщо США відмовляться від України, це буде гірше, ніж в Афганістані. І досить часто ми цю тезу про Афганістан чуємо від американців і від наших експертів також. Пане Олексію, чергові санкції – це все ще дієвий механізм тиску на Росію, чи на них можна не розраховувати в контексті примусу зупинки просування росіян на фронті?
Глобальні санкції чинні. Американські санкції також чинні. Вони були чинними. Сила американських санкцій була у тому, що було таке американське слово, і ніхто не хотів сперечатись із Сполученими Штатами, навіть Китай, навіть інші країни. Це ускладнювало бізнес, міжнародний бізнес Росії. Зараз, власне, торгівля із Сполученими Штатами, там є тільки одна критична позиція для Росії, вона важлива. Вона може бути застосована, це використання збагаченого урану, збагаченого в Росії для створення ядерного палива на території Сполучених Штатів. Це така сильна позиція, і вона важлива і для Сполучених Штатів, і для Росії, тому що це один з небагатьох таких притоків американських грошей в американську, в російську економіку. Тому це теоретично може бути. Але на практиці, я думаю, і зняття санкцій, яке зараз вирогідно почнеться з боку Сполучених Штатів, і накладання нових санкцій, ну, не буде мати великого сенсу, тому що зняття санкцій не буде вести для того, що, наприклад, Європейський Союз знімає санкції, і навіть не обов'язково буде вести до того, що Китай зніме свої обмеження. Ну, а з іншого боку, для того, щоб нові санкції американські були введені зараз проти Росії, ну, вони мають зробити щось екстравагантне, збити американський літак, скажімо, коли Дональд Трамп буде їхати на парад 9 травня. Щось таке вони мають зробити, тому ну, от про це варто говорити, але це поки що така медійно-інформаційна історія для створення іміджів. Реально це ні в один бік, ні в інший великої ситуації немає. Поставки зброї мають, а оці заяви про санкції з боку Сполучених Штатів або зняття, або нових санкцій, це не грає зараз, мені здається, значної ролі.
Пане Олексію, в якому положенні може опинитися Дніпропетровщина до моменту предметних перемовин з росіянами, з агресором? За умови, якщо ворожа армія перетне адмінкордони області, ворог може наполягати під час переговорів над контролем усієї території до лінії розмежування, чи в такому разі Дніпропетровщину можуть використовувати якимось іншим чином в переговорах?
Росіяни можуть вимагати всього, чого завгодно, але контролювати вони можуть тільки те, що контролюють. Зараз, ну, якщо говорити про нас, про область, ну, ситуація зараз для нас краще, ніж була, скажімо, місяць тому, тому що на Сході, от там от ті організаційні заходи, які були зроблені, Там ситуація для нас краще і навіть є такі наступальні дії з нашого боку. Для нас зараз гірша ситуація в Курській області, але на сході вона зараз краща. Тобто ворог зараз має менше шансів дійти до кордонів області, ніж було раніше. Інша справа, що коли от ситуація на фронті почала ламатись на наш бік, от і виникла така дивна ситуація у Сполучених Штатів, коли вони фактично своїми діями, заявами і кроками почали спрощувати фронтове життя Росії, а не нас. Але вони поки що не зламана та ситуація, що ситуація на сході, саме на східному фронті, в зоні дії оперативного командування Хортиця, щоб там щось пішло сильно на бік Росії. Тобто я гіпотетично про це можна говорити, але практично я не думаю, що область буде предметом якихось переговорів.
Пане Олексію, повідомляється, що Росія вперше за досить тривалий час підняла в небо літак дальнього радіолокаційного виявлення. І військовий кореспондент Андрій Цаплієнко зазначає, що це може свідчити про підготовку до масштабного удару по Україні. Росіяни будуть намагатися посилювати терор під час процесу перемовин? Що ви думаєте, яким чином вони будуть діяти саме під час ось цього процесу комунікації з американцями і нашої комунікації зі Сполученими Штатами?
Ну, вони можуть це робити, вони можуть, вони, я думаю, не будуть так же відразу використовувати все, що є у матеріальному плані, тому що вони теж знесилені і не так багато в них чого є. Звичайно, КНДР зараз працює над покращенням якості їхньої версії «Іскандеру», але все ж таки там є теж свої проблеми. Тому, я думаю, нагнітати вони будуть, користуючись у тому числі, що зараз ми мусимо економити на засобах ураження, от і економити на патріотах. Все це маємо економити, тому що невідомо скільки ми ще зможемо отримувати такі от потужні засоби протиповітряної оборони. Тому вони будуть, росіяни, демонструвати більшу таку от нахабність. Те, що було раніше, коли дальніми ударами вдалося російську авіацію відігнати, у тому числі американської зброї, у тому числі за допомогою ракет «Атакмс», відігнати від території України, там за 300 кілометрів, зменшивши інтенсивність ударів. Зараз вони, я думаю, будуть піднімати літаки, будуть поступово перекидувати літаки ближче до кордонів України. Але Не обов'язково вони будуть от прямо зараз влаштовувати такий судний день, великі удари, великі руйнації, тому що ресурсів у них не так багато. Але тиснути весь той час до проголошення будь-якого варіанту припинення вогню вони будуть нагнітати. Звичайно, будуть нагнітати.
Пане Олексію, ще одне питання, якщо дозволите. Міністерство оборони Китаю повідомило про військово-морські навчання за участю також Ірану та Росії. І офіційна мета – це відпрацювання боротьби з піратством, тероризмом, обмін інформацією про морські операції з порятунку. Як ви вважаєте, це правда чи справжня мета інша? До чого вони можуть готуватися?
Ну, це, я думаю, це регулярні навчання. Тут, якщо подивитись там історію, коли Китай, інші країни, Росія разом проводять маневри, навчання, це не менше, ну, можливо, менше, ніж було в рамках НАТО. Я тут бачу такий політичну таку синхронізацію. Просто Сполучені Штати вже проголосили, що з наступного року вони не будуть брати участь у навчаннях НАТО, ну, в Європі. Як щось вони таке сказали, я точно не можу сказати формулу, але вони обмежують свою участь у навчаннях НАТО. А на фоні цього Китай проголошує і дає зрозуміти світу, з ким треба дружити і на кого покладатися. От Китай не припиняє військових навчань навіть з проблемними країнами. Це, я думаю, скоріше запрошення Китаю розширювати проведення з ним спільних військових навчань. Але це не означає, Китай, як завжди, він грає іншу гру. Це аж ніяк не означає, що він зараз намагається озброїти Росію, щоб вона разом із Сполученими Штатами завойовувала Україну. Там у Китаю якісь інші плани, а як дипломатія, так військова дипломатія, вони демонструють, що вони надійніші за Сполучені Штати.
А з Тайванем це може бути якось пов'язано? І планами китайців щодо Тайваню?
Може. Китай, як і всі країни, зараз чекають і підводять ситуацію для того, щоб перевірити, а взагалі наскільки Сполучені Штати виконують будь-які зобов'язання, наскільки вони взагалі до будь-чого готові, <clears throat> включаючи десант іншої ворожої країни на американську територію. Зараз є ще інерція. Зараз, ну, вже не є таємницею те, що раніше, ну, скажімо, місяць тому так неявно це було, а зараз це публічно відомо, що Сполучені Штати не будуть виконувати своїх союзних зобов'язань, якщо на Європу зараз хтось нападе. Європа сама буде оборонятись, інша справа, що Європа теж не слабка.
І теж до чого готувалась. Але все ще невідомо ті авіаносці, які кружляють світом, заходять у протоки, підходять до китайських берегів, наскільки вони небезпечні і наскільки Сполучені Штати не приберуться, якщо щось цього потопити. Тому Китай прямо цього робити не буде, але він і я думаю, прямо зараз проводити операцію на Тайвані не будуть, тому що є ситуація невизначеності. Але як тільки вони зрозуміють, що союзні зобов'язання Сполучених Штатів взагалі не діють, або домовляться із Сполученими Штатами, або побачать, що Тайвань слабкий, що немає підтримки, і бізнеси звідти побіжуть до Сполучених Штатів або кудись там в Європу, то така операція Китаю не змінює, я думаю, своїх планів відновлення, те, що вони називають відновлення територіальної цілісності, тобто встановлення політичного контролю над Тайванем. Але, можливо, не зараз. Я думаю, зараз це інші сигнали, сигнали надійності Китаю як військового партнера.
Що ж, дуже дякую вам, пане Олексію, за цю розмову. Перемоги, мирного неба вам. Друзі, сьогодні разом з нами був Олексій Їжак, експерт консорціуму оборонної інформації. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.